сімдесятип'ятирічний ювілей відзначила провідна актриса Коломийського театру Людмила Євтушенко служить сцені понад півстоліття. З нагоди ювілею озарківчани влаштували бенефіс артистки та показали комедію «Територія Б». Як все відбувалося? Дивіться далі.
Цього дня все в театрі крутилося навколо Людмили Євтушенко. Всі квіти, оплески і щирі слова привітань були тільки для неї. За півстоліття театр став невід'ємною часткою життя артистки. Нині вона просто не уявляє свого існування без храму Мельпомени. Як, власне, і важко уявити Коломийський театр без Людмили Прокопівни.
Театр – це свято моєї душі. Я люблю сюди йти, я люблю підніматися ранком. Коли у вихідні дні в театрі, це для мене дуже довгий день, я не можу себе знайти. Розумієте? А тут час проходить швидко, тому що вони так, як пташенята навколо мене. І тому треба щось порадити, тому треба щось сказати, того треба посварити, тому ще щось треба. Коротше, це життя моє, от розумієте. Так що театр – це просто свято.
Для озарківчан Людмила Євтушенко не просто талановита колега. Це насамперед мудра наставниця і навіть мама, як її любляче називає молоде покоління артистів.
В першу чергу Людмила Прокопівна для мене є подруга. Вона зіграла дуже велику роль в моєму житті, коли я потрапила в театр. Вона, можна сказати, навіть моя наставниця. Я бажаю їй залишатися такою ж сильною, такою ж мудрою, такою ж доброю і такою світлою людиною, як вона є не тільки для мене, а й для всього нашого колективу.
Не один десяток літ знає Людмилу Прокопівну артист Захарій Новицький. Разом вони пройшли, як кажуть, Рим, Крим і мідні труби, з усмішкою розповідає старожил театру.
Що я можу сказати про свою колегу? Прекрасну актрису, мою, юності моєї. І вона теж була ще юна тоді, коли ми з нею зустрілися. Працюється з нею дуже-дуже прекрасно, дуже добре. І слава Богу, що в неї ще є то натхнення, той порох в порохівницях, що вона ще в даний час на сцені разом з нами.
А народилася Людмила Євтушенко у місті Богодухові на Харківщині в родині робітників. Після війни її батька направили працювати у Західну Україну. Так сім'я оселилася у Коломиї. Закінчивши школу, пані Євтушенко навчалася у педучилищі, а згодом в Ужгородському університеті. Далі жінка почала викладацьку діяльність. Саме в цей час театр раз і назавжди увійшов в її життя. Зараз за плечима у актриси понад півсотні зіграних ролей. І що найцікавіше, у кожній виставі вона відкриває себе по-новому.
Всі ролі мені подобаються. Я ніколи не, не беру ту роль, наприклад, можу відказатися, якщо мені не подобається, розумієте? А, я, а так всі подобаються, ті, що я граю.
І я їх стараюсь виконувати так, як каже режисер.
З відновленням професійного театру у Коломиї Людмила Прокопівна зайняла провідне місце у трупі. Під час бенефісу директор озарківчан, заслужений артист України Дмитро Чебурак, щиро подякував актрисі за відданість професії та назвав її берегинею театру. Сама ж ювілярка також підготувала музичний подарунок своїм колегам та шанувальникам.